Проїзд по двадцять гривень. Саме такий тариф пропонують встановити перевізники у Білій Церкві, аргументуючи це різким зростанням витрат на обслуговування транспорту. На круглому столі в міській раді вони заявили, що підвищення вартості є необхідним кроком, інакше забезпечити належний рівень роботи маршруток буде просто неможливо.
Тариф должен складати мінімум двадцять дві гривні. Це затрати підприємства на паливо-мастильні матеріали, на купівлю нових автобусів. Ми повинні заробляти гроші для того, щоб відкладувати на купівлю нових автобусів.
Проте така пропозиція викликала хвилю обурення серед присутніх, адже двадцять гривень за поїздку – це серйозне навантаження для гаманців містян. Тому було запропоновано альтернативний варіант – зробити проїзд по п'ятнадцять гривень.
Чому п'ятнадцять? Тому й в нас є економічний відділ, який підготовлював це все, який виходив е, неодноразово і на сесії, і на виконком, і доповідав.
Додатково в обговореннях з'явилася ідея запустити комунальну маршрутку з тарифом у дванадцять гривень.
І вже буде між автобусом, наприклад, фірми Транссіті, їхати в якийсь певний час, буде їхати комунальний транспорт. Наприклад, час пік. Наприклад, вісім годин буде на цій зупинці, вісім десять на другій зупинці, час пік. Раз, і вже люди будуть по дванадцять гривень їздити.
Ще одним болючим питанням стало запровадження валідаторів для безготівкової оплати, яка тягнеться вже з дві тисячі шістнадцятого року, проте досі не вирішено.
І думаю, що пора поставити валідатори. Я не говорю, що сьогодні, я розумію, що це е, не дешево, але є сьогодні підприємства, які готові повністю забезпечити всі наші транспортні засоби, як приватні, так і комунальні, е, валідаторами.
Саме валідатори дали б змогу місцевій владі порахувати реальний пасажиропотік на кожному маршруті та, відповідно, порахувати реальний тариф на проїзд. Однак, як бачимо, вже майже десять років про них ходять лише розмови, а коли ж настане час їх встановлення, питання знову залишилось без відповіді. Відтак, компромісний тариф, який влаштовує і владу, і приватних перевізників, знову знайдено, і це п'ятнадцять гривень за поїздку.